Люби Україну, як сонце люби, як вітер, як трави, як воду. Годину щасливої радості ми, люби у годину негоди, люби Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братських народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками.
Любіть Україну всім серцем.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми силами.
Дякую. А доповнить таку настанову Тетяночка. Будь ласка, Тетянка. Прошу.
Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона єдина, одна, в просторах в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.
Дякую. Дуже гарно. А може ще хтось хоче розказати? За літо працювали, мабуть, читали багато. Ще хтось знає віршика? Прошу. Ну, нічого. Решту ми всі будемо вчитися. Цілий рік будемо вчитися і будемо ще знати дуже і дуже багато віршиків. Дітки, мені тільки хочеться, аби нам всім, і вашим батькам, і нам, вчителям, і вам Бог дарував міцне здоров'я. Бо рік довгий, і нам треба багато-багато сили, щоб здобути ті знання, які нам пропонує школа. Отакий, шановні батьки, наш перший урок, урок України. Десь, кажуть, вже у світі народилося Боже дитятко, а ми так між серединкою. Трошки туди, трошки сюди. Хай ви нам мусите вибачати, що ми вам зарано колядуємо, але прийміть нашу коляду. Вінчую вас щастям, здоров'ям, з Різдвом Христовим.
Бо нова радість по світу ходить, що пречиста діва сина в зроки робить. В місті Вифлеємі, стайні між бидляти, нас посилає вас повіншувати. Наші милі віншування прийміть, господарі, щоб вам з дітьми, з родиною многая літ прожити. Христос родився, Його славіте.
Добрий день, пані. Лавку вам приносить, закінчити сварку просить, бо ми добру вістку маємо. Щасливі. Небо і земля нині торжествують, ангели і люди весело святкують. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як цвіт лілії. Ще в гріхах оманута земля, в облуді темних багато голось. І ще Ісус, прекрасне немовля, та викуплення людства хотів. Так полюбив Господь тебе й мене, що сина свого нам спасіння.
Я щиро, Божий син, на нашу землю, на Україну.
Голосніше несеш.
Зійшли з неба дар превеликий, щоб тебе славити вічні віки.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна весь світ осіяла. Панове господарю, до вас вертеп іде, радісну новину він для вас несе. Пустіть наш вертеп до хати і дайте нам гарненьку хату. Не відганяйте нас від порога, а обдаріте, як вашого Бога.
Добрий вечір, мир всій хаті! Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ми розкажемо, як там було, що ми бачили та чули.
Ми, при... Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах.
В Палестині ми побули, там Христу поклін віддали. Слава Богу, Христу славу Віфлеємі радість стала, що син Божий, що син Божий народився, увесь народ розвеселився.
Нині радість, нині втіха, весь народ вирує.
Христу й Богу пісню всі заспіваємо.
Просимо нам помагати.
По всьому світі сталися новини. Ми там нічого не чуємо. Ми царі зі сходу, кланяємося Богу і народу.
Голосно царі.
Ми чули дивну новину про народження небесної дитини.
У вертепі яснині Божий син родився нині.
Якого ти, ти казав? Прошу. Прошу далі. Ромчик.
Я сказав?
По всьому.
На стіні.
Таку страшною серед ночі мандрувати, напасті собі шукати. Чи не краще ось тут сісти, трохи випити та з'їсти то, що Мошко вам приніс і поставив перед ніс.
Голосніше. Ну, Андрійку, Андрійку, не йди.
О, цього уже не буде. Не такі в нас нині люди, щоб із мо...
Закрийте, будь ласка, двері.
щоб із можем гендель мати і про Бога забувати. Ой, яке ви, ну-ну-ну. Зараз з Іродом прийду.
Воїни.
Тихо встати, бо цар Ірод йде до хати.
Бо цар Ірод йде до хати. Це ви, кляті, тут зібрались? Що так Богу поклонялись? Добре, що я вас тут маю.
Палець.
Зараз військом покараю.
Ні, не вдасться силам грішним, не дозволить Бог Всевишній. Бо цар світу народився, з пречистої воплотився.
Я, Ірод, цар зі всього краю, я іншого царя не знаю.
Так, цар родився, ми йому поклін віддали, золоті дари дали.
Ой, не буде мені вже відтепер спочинку, як почув у хаті отаку новину. Що робити, що діяти? Куди мені дітись? Гей, гей, воїни мої вірні, до мене спішіте.
Ідіть до Ірода.
Ось ми, цар. Тут ми, цар. Воїни мої вірні, у місто Віфлеєм поспішайте, всіх дітей там повбивайте, а мені дитя в яслині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Тут гуляю я з косою, хто питає тут за мною?
Ах, смертонько люба, я жити хочу, а до пекла я не хочу.
Запізно таки підеш сьогодні зі мною, бо такий є суд Господній.
Забирай Ірода. І воїнів також. Не хоче.
Слава, слава Богу, слава Богу, то збираємося в дорогу, щоб занести цю новину в кожний дім, в кожну хатину. Перший вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся. Світ веселився, бо син Божий народився. І ви, браття, веселіте, рожденному поклоніться.
Добре сталося, слава Богу, тож збираємося в дорогу. Але перш ніж вийдемо з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Я вам дарую сім'я льонеє, здорове, чисте, мов золотеє. Хай з того сім'я льон виростає, хай рушничок з нього ткач ткає, щоб ваші діти в будні й неділю були здорові, чисті та білі.
Я вам дарую зерненце й жита, хай вродить нива дощем полита. Ніколи хліба хай вам не, не бракує, най вас достаток завжди гостує.
Я вам дарую зерно, зерно гречане, хай воно зійде і цвісти стане, щоб вам і бджолам пожиток дало, щоб воску й меду не бракувало, щоб всім вам можна солодко жити і на славу Богу свічку палити.
Я вам дарую зерно ячменю, а з зерна зберете повністю жмень, а жмені
Вам дарую зерно яблуко, зерно багате та й пожиточне, велику силу те зерно має, бо з нього яблуня вгору зростає. Най же так рід ваш росте широко, і так глибоко, і так.
Зерно прикраса поля, хай з нього вийде вам добра доля, пшеничне зерно.
Вам щастя і многая літ, і вашій хатині, і вашій родині, і всім, хто є в хаті, Христос ся рождає.
Вам жити було мило. Всім до.